Авторозборочка, місто Хмельницький. Зараз підійде клієнт забирати отаке от нефарбоване крило на Octavia A7 праве. Наступне замовлення — це передні супорта з B7 Passat. Зняв я два супорта і заодно вже, як були зняті колеса, познімав ще підкрилки. Ну, один лишився там, бо не міг відкрутити одного шурупа, не хочу з ним гратися. Лівий повністю цілий, правий ось цей цілий. І на правому отака от невелика тріщинка. Повірте, краще поставити з тріщиною, ніж купувати не оригінал. <laughs> Я цю всю тему проходив. І також ще, скоріш за все, поїдуть ось ці два LED плафони підсвітки номера. Тільки поїдуть не на Passat, а на Octavia. На Octavia стоять точно такі самі, з таким самим номером. Бензонасос на Superb, по-моєму, що клієнту згодив, типу, ніби буду відправляти. Колодки треба передні на Superb. Десь вони отам лежать. Мали ще відправляти такі от ручки на Superb 2, але от через такі подряпини клієнту, скоріш за все, що воно не сподобалось. Тому, якщо вам треба запчастинки на Шкоду Octavia A7 або Шкоду Superb, або Passat B7, по номеру телефону ви можете їх собі придбати. Забув зняти ущільнювач, бля, з лівої дверки. Ну, клієнт вже пару днів чекає, треба його сьогодні вислати.